Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Зовуть мене Аня, ми сьогодні дивимось з вами новини для України, що взагалі відбувається, що буде, які моменти від нас або приховані, багато інформації, Трамп багато видає. Є що подивитись. Давайте дивитись. Не забувайте підписуватись. Нагадую, що спонсоруючи канал, ви підтримуєте закупівлю медичних засобів для З С У. Турнікети ми будемо закупляти, кровоспинні бинти. Тому, якщо ви хочете долучатися, кнопочку спонсорувати. Ви можете це зробити один місяць, два, хтось у нас робить вже майже рік, дівчатка підтримують канал. І ви можете задавати питання в етері особисті. Хоча нам обіцяють, що скоро все, але поки що не все. Україна. Який зараз період в Україні? Ну, карта смерті. Період руйнації, багато хто каже, що це період трансформації, але насправді ця карта каже про те, що ми зайшли в якийсь затяжний дуже сильно процес, і зараз він загостриться. Буде з нього вихід, але не відразу. Не відразу. Це про що? Про те, що не зупиниться воно відразу. Ні. Ігри, маніпуляції, багато кулуарного. Знаєте, таке відчуття, коли там у нас, у нас жахіття відбуваються, а все це прикрашається. Ну, ми розуміємо, що правду знаємо тільки ми зсередини в прифронтових, але, але. Що, дивіться, давайте інакше запитаємо, як буде відбуватись припинення вогню в Україні? Зробимо вигляд, що воно відбудеться. Як буде відбуватись припинення, повне припинення вогню в Україні? Є план. Європа його дуже сильно підтримує, але знову карта зірки. Буде декілька разів цей план змінюватись. Ні, він може реалізуватися, але не відразу.
Таке відчуття, що ворог на щось погодиться, потім зрозуміє, що це несправедливо насамперед для нього, що він не має стільки, скільки він хотів би мати собі бонусів, і буде намагатися зірвати. Дивіться, карта Всесвіту – це карта миру, вона все одно випадає, тобто він неминучий. Наскільки він буде довго, він буде перериватись, цей мир, але ми на шляху. Буде період найближчі декілька тижнів, коли ми зможемо щось для себе в плюс зробити, виграти, знаєте як, переграти суперника, більше отримати, ніж нам пропонують. Дуже цікаво. Давайте, сказали, що буде повна зупинка вогню. Як це буде ще раз, як це буде виглядати? Чи припиниться обстріли по містах? Є такий шанс. Господи. Треба ще почекати. Спочатку скажуть «да», припиняться, потім сильний обстріл, потім все, все ж таки давай, все, заспокоюйся, припиняй. Є така можливість. Ми квітень подивимось окремо для України. І там буде вже видно, чи є обстріли, чи нема. Я просто почекаю до кінця місяця, щоб вже всі події вибудувались в рядочок. От таке відчуття, що є якась доля прописана для України. Свята, могутня, соборна, слава Україні, героям слава. Такі слова в голові. Дивлюсь на цю карту, на імператрицю. Тобто нам по справедливості зараз зайняти якесь місце в Європі, важливе місце в Європі. Через те, що нас не визнають як націю, і навіть наші колеги, ті, хто нас підтримають, ми маємо проблеми, нас повинні визнати. Я думаю, що буде офіційне визнання десь прописане, що саме ворог війну оголосив і перші кроки зробив. І така фраза йде: нам цього вистачить. Тобто визнають за ворогом, закріплять цей злочин. Це не до того, що це і так всім зрозуміло, а це я до того, що це десь буде прямо офіційний документ, що це, ну, факт історичний і не варто його плюндрувати.
Цікава інформація щодо Запорізької АЕС. Чи дійсно хоче Америка взяти керування або отримати у власність Запорізьку АЕС? Чи дійсно вона хоче? Ні. Дивіться, той договір, який вони можуть пропонувати, домовленості, що ми будемо ем, опікуватись цим об'єктом, я би так сказала, не у власність. Він якось, ми його не приймемо поки що. А може бути таке, що Америка візьме під свій контроль ЗАЕС і потім передасть її ворогу офіційно? Може. Але щоб цього не було, будуть вживатися якісь заходи, тобто якось це юридично буде обмежуватись. Знову ж таки бюрократія, знову ж таки формальності, які затягують час. Давайте, Запорізька АЕС повернеться у склад України. Є така можливість. Якщо правильно все пропишемо. Це може бути таке, що вона просто свій енергопотік, все, що вона буде виробляти, коли відновиться, вона буде передавати через нас. Тобто таким чином вона повернеться. Тут є хороші новини. І таке відчуття не показують ворога, що це питання можна вирішити і без ворога. Можна. Ну, якби вони вийдуть і все. Чи домовиться Америка з Україною щодо ЗАЕС? Ну, є документ. Світ підтримає. Чи хоче інші АЕС Америка собі під керівництво? Ні, не... От чесно, вони не хочуть з нами возитись. Їм від цього гроші тонни не буде. Можуть навіть зараз сказати, що ця інформація – це вкид якийсь. Розумієте? Але це обговорюється. Насправді це обговорюється. Це реальний шанс. Але вони не хочуть повністю мати, знаєте, за ці об'єкти відповідальності. Вони хочуть зараз їх взяти під свою якусь протекцію. Тут дуже така гнучка і дуже цікава політика. Варто було б на цьому моменті дуже сконцентруватись. По Запорізькій АЕС найближчий час можливі сильні удари, руйнація. Тобто якась помста ворога.
Давайте зараз загальне подивимось по Саудівській Аравії зустріч в понеділок. І потім подивимось більш детально. Саудівська Аравія, зустріч трьох сторін. Ну, там три сторони. Ми, ворог і Америка. Не пряма зустріч, ви розумієте. Чи буде ця тристороння зустріч в Саудівській Аравії в понеділок? Чи відбудеться? Щось не так. Зустрічі будуть, але не тристоронні, тобто не, не прямі тристоронні, ми це знаємо. Вони повинні бути, інакше у нас біда. Вони будуть справедливі, але вони не дадуть того результату, не дадуть закінчення. Як є якісь моменти, по яких ми не можемо зійтись в розумінні. Треба, щоб ворог звільнив якусь територію, віддав, повернув. Він не хоче. Продовжиться тиск світовий. Завдяки якомусь тиску і чомусь ще, що буде Європа вже вчиняти, може бути звільнення частково території ворогом. Це не регіони, це зовсім не про регіон, не про область. Це про щось, ну, таке дуже, ну, мізерне. Але воно може бути. Не контролює ситуацію ворог зараз політично, він е, намагається затягнути, об, уникнути відповідальності, уникнути підписання, але в нього не вийде. Ну, є шлях до миру, він не закрився. Що буде з окупованими територіями України? Найближчий рік. Що буде з окупованими територіями України? Найближчий рік. Ну, знову карта колесниці. Він може порух, ну, зрушити з місця, навіть віддати їх частково. Але за це він щось хоче. Знаєте, яка може бути перепона, якщо ми не підемо на ці умови? Він хоче. Ворог хоче визнання, економічну якусь свободу, співпрацю. Щось, от, наприклад, ця земля, вона скільки так коштує, вартує, да? Я хочу там десятеро більше, але іншими бонусами для своєї країни. Ворог торгується. Ми можемо на це не піти. Ми можемо дати ультиматум. І, так. Ми можемо не піти і вимагати Справедливості, відновлення. Тобто, або, або ти повністю виходиш з того, що ти захопив, або ми мирно підписуємо. Це буде. У нас буде жорстка позиція, вона пом'якшиться. Десь ми також в цьому питанні території підемо на поступки. Тут видно це. Чи визнаємо ми Крим у складі ворога? Будемо ще передивлятися, чи визнаємо ми Крим у... Ні. У складі ворога. А, до речі, міст то може впасти. Ну, там прильоти по Криму такі будуть добрі. Засмажені, це найближче. І кажуть, це справедливо. Ну, тут є оцей момент, коли ми не визнаємо ті території, а ворогу це принципово. І як підписуватись. Добре, якщо, ну, взагалі, чи буде офіційно мир встановлено? Чи припинимо ми офіційно цю ситуацію? Зможемо зупинити війну? Поки ні. Тут, тут знаєте, що підштовхне? Великі жертви з нашого боку. Коли ми зрозуміємо, що далі буде ще гірше. Це також дуже швидкі події. Квітень будемо дивитись, бо карта смерті йде, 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 йде. Це означає, що великі жертви серед цивільних і військових. Важкий період. Шкода, знаєте, що обставини ще так складаються. В результаті відповідних дій, звичайно, вони ж просто так же ж складаються, що ми... що доведеться з чимось змиритись. Я не бачу повного визнання території, що ми скажемо, так, ми, ти завоював. Ні, але якийсь момент офіційний, щось десь буде прописано. За ним не закріплять. Як тимчасове управління територіями, знаєте, отаке якесь дуже дивне формулювання, але то в стилі Америки. Ти менеджер, менеджерує поки що там управляє цими територіями. Такий дивний підхід, але він у них є, у американців. Взагалі так все просто, да? Великі втрати, великі жертви, криваві періоди йдуть. Щось треба сказати. Іде інформація, доля на наш бік повертає.
Імператриця. Дуже дивно в цій колоді Україна йде імператрицею. Нам час сіяти, відновлюватись, розквітати. Ви не любили цю фразу, коли я в річному розкладі казала, що ми розквітнемо. Ви не любили це, коли я в місяці якісь сказала, що ви брешете. Мені писали, дуже багато хейту було, негативу, що я така брехуха, що в нас все буде добре. Ну, так показую. Яке я маю право в це не вірити? Ніякого права немає. Я маю право це підтримувати. Тому обіймаємось. Все буде Україна.